Постійний стрес, тривога за майбутнє, і як наслідок ви відчуваєте, що майже ніколи не буваєте розслаблені. Друзі, знайомо? Знайомо те відчуття, що таке враження, що ваше тіло, воно ніколи до кінця не може нормально розслабитись. Чи ви працюєте, чи ви відпочиваєте, або навіть ідете спати, у вас все одно є таке відчуття, що десь цей стрес заховався в тілі, ваше тіло або певні ділянки вашого тіла дуже напружені, і ви з цим живете з дня у день і не знаєте, як розслабитись, як зробити релаксацію так, щоб ваше тіло нарешті розслабилось, щоб ви видихнули і змогли по-справжньому відпочити. І якщо так, цей випуск сьогодні для вас, друзі. Сьогодні ми прямо разом зі мною будемо практикувати дуже ефективну техніку з mindfulness, яка називається сканер тіла. Ви будете робити все разом зі мною, і ми навчимось, друзі, розслабляти, релаксувати наше тіло і повноцінно і ефективно відпочивати. Тому, друзі, щоб підтримати те, що я роблю, прошу вас підписатися просто зараз на канал, натиснути лайк, натиснути дзвоника, щоб отримати сповіщення про нові відео і бути готовими до опанування нової техніки релаксації. Дорогий друже, якщо вже протягом довгого часу тебе переслідує стрес, тривога за майбутнє, тривога, якщо ти зараз на роздоріжжі і тобі здається, що всі сенси, які були раніше, втратили своє значення, ти не знаєш, куди рухатися, можливо, ти навіть не бачиш, якщо чесно, такого сенсу продовжувати жити, продовжувати жити так, як раніше. Ти заплутався і відчуваєш себе самотнім, не відчуваєш, що твої друзі, твоя сім'я, твої близькі тебе достатньо підтримують, і тобі б хотілося мати середовище, місце, де ти би міг розкритись, отримати достатньо підтримки, любові, допомоги в тому, щоб зрозуміти свої емоції, допомоги в тому, щоб виразити те, що ти відчуваєш, виразити ту біль в такому безпечному середовищі, де тебе точно зрозуміють, підтримають, не осудять, а навпаки, допоможуть вийти з цієї кризової ситуації, вирости і стати кращим, то запрошую вас записуватися в мою терапевтичну групку. Обіцяю, що там буде дуже терапевтично, дуже тепло, зцілююче, і головне, все це в довірливій, добрій атмосфері, такій сімейній, де ви будете відчувати себе на сто відсотків в безпеці, де вас ніхто не осудить, і де буде особистий і дуже важливий ріст кожного з нас, в чому ми будемо один одному допомагати. Всі деталі є в посиланні в першому закріпленому коментарі, а також в описі. Переходите на сайт, читаєте детально, детально про терапевтичну групку. Якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, що ви потребуєте підтримки в теперішній час, потребуєте такої сім'ї терапевтичної, то залишайте заявку, бронюйте за собою участь і зустрінемось з вами вже незабаром. Ну що ж, друзі, надіюсь, ви готові до повного розслаблення і релаксації. Якщо так, то підготуйтесь до цього. Ви повинні перебувати в якійсь спокійній обстановці, окремо від інших. Ви повинні сидіти з прямою спиною. Ви можете сидіти, ви можете лежати, але правило таке, що спина завжди повинна бути пряма. Отож, почнемо. Для початку зробимо три глибоких вдохи і три глибоких видихи, але будемо старатися, щоб видох був набагато довшим, ніж вдих, наприклад.
Так, спробуємо зараз заспокоїтись і трошечки подихати. Вдих, наприклад, на три секунди, видих на п'ять секунд. Вдих на три секунди, видих на п'ять секунд. Далі ви можете тримати очі відкритими або закритими. Що важливо, ми продовжуємо дихати. Отож, друзі, дихаємо вдих три секунди, видих п'ять секунд. Під час нашого сканування не забуваємо дихати, так? Ми робимо це паралельно. Ми дихаємо вдих три секунди, видих п'ять секунд і паралельно будемо проводити сканування нашого тіла. І коли ви відчуваєте, що ви вже трошечки заспокоїлись завдяки диханню, починаємо сканувати наше тіло і переносимо наш внутрішній зір, наш сканер до стопи. Нашим внутрішнім зором ми дивимося на стопи наших ніг, на пальчики, на п'ятки і споглядаємо наші стопи, початок наших ніг, так? Дивимось, споглядаємо одну стопу, яка вона є, другу стопу, роздивляємось пальчики, роздивляємось п'ятку і відчуваємо, як потрошечки, потрошечки наші стопи починають розслаблятися, так? І чим більше ми уваги приділяємо нашим внутрішнім сканером, нашим стопам, тим більше наші стопи розслабляються, стають такими м'якшеними, стають такими м'ягенькими, теплими, можливо, відчуєте якісь поколювання, але не забуваємо при тому дихати. Вдих три секунди, видих п'ять секунд. Далі наш внутрішній сканер рухається вверх. Коли ми просканували наші стопи і вони розслабилися, ми повільно, повільно рухаємось вверх від стопи до ніг і концентруємося на ділянці від наших стіп до колін. Так, дихаємо вдих три секунди, видих п'ять секунд. Не забуваємо дихати, бо дихання – це такий місточок, який допомагає нам медитувати, допомагає нам сканувати наше тіло. І нашим внутрішнім сканером, нашим внутрішнім зором, неважливо, чи це з відкритими, чи закритими очима, ми вже скануємо ділянку наших ніг від стопи і до колін. Помалесеньку проходимось внутрішнім зором і розглядаємо наші ноги до колін. І наш сканер рухається так від стопи, помалесенько, помалесенько і до колін. Коли ви відчуєте, що ця ділянка розслабилася, можемо рухатися далі. Наступною ділянкою для сканування буде наші ноги від коліна і до бедра. Так, кожна з ніг. Тож не забуваємо дихати. Вдих три секунди, Видих п'ять секунд, і наш внутрішній сканер, наш внутрішній зір направляється на наші коліна, розглядає наші коліна з одного боку, з іншого, відчуває, як якесь таке приємне тепло чи приємне поколювання наповнює наші коліна, робить їх такими важкими, одночасно легенькими такими, вони розслабляються, і наш внутрішній зір рухається вверх, вище колін, по ногах, розглядає кожну частинку нашої ноги з одного боку, з другого, можливо, зсередини, ви відчуваєте м'язи, які є в ногах, і поступово ви скануєте наступну ділянку, піднімаючись від колін і до початку наших бедер, початку наших сідниць, так? І приділіть трошечки уваги тій ділянці, переважно там також буває багато напруження. Ми дихаємо вдих три секунди, видих п'ять секунд і скануємо ділянку від колін до бедер. Коли ви відчули, що ця ділянка вже розслабилася, так? Вона наповнилась таким розслабленням, теплом. Далі ми скануємо наші бедра, наші сідниці, область нашого тазу, наші статеві органи, наші сідниці і частинку попереку. Так? Вдихаємо на три секунди, видихаємо на п'ять секунд, не забуваємо дихати, і наш внутрішній зір, наш внутрішній сканер починає сканувати сідниці наші, область статевих органів, низ попереку. Ми скануємо всю нашу ділянку, яка знаходиться недалеко наших статевих органів і сідниць, всю цю нижню ділянку. Скануємо ми спокійно, з увагою, з любов'ю, з турботою, не осуджуючи, просто споглядаємо наше тіло, сконцентруємось на м'язах наших сідниць, даємо їм трошки уваги, відчуваємо, як вони розслабляються, як вони стають такими приємнішими. І коли ми відчули, що ця ділянка вже розслабилася, ми, продовжуючи дихання наше, вдих три секунди, видих п'ять секунд, піднімаємось вище, починаємо сканувати область пупка і піднімаємось от до області нашого пупка, до області сонячного сплетіння і паралельно також скануємо нашу спину. Проходимось від такого початку нашого хребта на спині, від копчика і рухаємось вверх, також десь до рівня сонячного сплетіння. Піднімаємось. Ми скануємо одночасно наше тіло із однієї сторони і з іншої. Так? Наш внутрішній зір спочатку сканує е, область пупка, піднімається вище до сонячного сплетіння, відчуваючи, концентруючись на кожному нашому м'язі, на кожній частиночці нашої шкіри. І після того переносимо наш зір на нашу спину і від копчика піднімаємось Вверх, скануємо нашу спину, кожен м'яз, кожен хребець нашої спини, піднімаємось десь на рівень сонячного сплетіння. Коли ви відчуєте, що ця ваша ділянка також умиротворилась, розслабилась, якісь ваші блоки також розслабились, починаємо сканувати ділянку від сонячного сплетіння і до шиї. Не забуваємо дихати, вдих три секунди, видих п'ять секунд. Наш внутрішній зір піднімається від сонячного сплетіння до грудей, до ділянки між грудьми, концентрується на м'язах грудей, які поступово стають легшими, розслабляються. Також наш внутрішній зір піднімається спиною до області грудей, і ми проходимо нашим внутрішнім зором всю нашу спину від області сонячного сплетіння, на якій ми зупинилися, і аж до плечей, до шиї. І, друзі, зараз дуже важливий момент, дуже багато нашого напруження концентрується в плечах наших, так? Тому зараз пропоную особливу увагу приділити нашим плечам, так, нашим внутрішнім зором піднятися вище і доторкнутися до плечей. І пропоную зараз піднятися нашим внутрішнім зором до плечей, до лопаток правої руки, до лопаток лівої руки, до ділянки між лопатками, потім повернутися на іншу сторону і пройтись ще раз внутрішнім зором по ділянці наших грудей, по ділянці нашого серця, по ділянці між грудьми, так. Ми скануємо поступово як сканер наше тіло, піднімаємось вверх. І якщо ми відчуваємо в якомусь місці особливе напруження, то можемо додати там трошечки більше уваги. Наприклад, якщо ви піднімаєтесь, піднімаєтесь сканером, все добре, а дійшли до лопатки правої руки, допустимо, ви відчули там якесь напруження особливе чи якийсь такий цікавий момент, ви можете зупинитися, не забуваємо дихати, вдих три секунди, видих п'ять секунд, і своїм внутрішнім зором приділити більше уваги тій ділянці, яка вас турбує. Просто спостерігати за цією ділянкою внутрішнім зором. Якщо вам захочеться трошки помахати, наприклад, вашим тілом, порозтягуватись, ви також можете це зробити. І таким чином рухаємося до нашої шиї. Так? Не забуваємо дихати, вдих три секунди, видих п'ять секунд. І коли ми закінчили з попередньою ділянкою тіла, далі наш внутрішній сканер, наш внутрішній зір піднімається до ділянки шиї. І ми зараз приділимо особливий час, щоб наш сканер пройшовся по кожному дюймику нашої шиї, що спереду, що ззаду, що з боків. Пробуйте просто вашим внутрішнім сканером, не забуваючи дихати, вдих три секунди, видих п'ять секунд, просканувати нашу шию, тому що в шиї також дуже-дуже багато напруги, наша шия тримає нашу голову, якісь тільки проблем, тому просто так з увагою, з любов'ю, з теплотою, внутрішнім сканером проходимось по шиї. Якщо відчуваємо десь особливе напруження, то ми приділяємо в це місце більше уваги, спрямовуємо наш внутрішній сканер туди, даємо певний час, щоб ця діляночка отримала нашу увагу, отримала трошки тепла, любові і розслабилася. І ми так скануємо кожну ділянку нашого тіла до моменту, коли відчуємо, що ця ділянка стала розслабленішою. Після того, як ви гарно просканували шию, наступний етап, наш внутрішній сканер піднімається до нашої голови, і ми потрошечки, потрошечки проходимо всю нашу голову. Наш внутрішній зір піднімається до нашої бороди, до нашого носика, до наших губ, до наших очей. І наповнює це все теплом, любов'ю, розслабленістю. Потім ми переміщаємося на задню частину нашої голови, на потилицю. Наш внутрішній зір, внутрішній сканер концентрується на потилиці, піднімається вверх, вверх, вверх. Ми поступово нашим внутрішнім зором, нашим сканером проходимо всю-всю нашу голову з такою любов'ю, з такою приязню до власного тіла, без осуджень, без оціночних думок. Просто ми скануємо і відчуваємо, як кожна частинка нашого тіла, на якій ми сконцентровуємо наш сканер, починає розслаблятися. І закінчуємо це сканування на вершечку нашої голови. Отут, так, скануємо всю-всю-всю голову і доходимо до, до вершини, так, нашої голови. І на цьому моменті можемо зупинитися і відчути вже таке глибоке, глибоке розслаблення всього нашого тіла і трошечки подихати. Вдих три секунди, видих п'ять секунд. Вдих три секунди, видих п'ять секунд. Вдих три секунди, видих п'ять секунд. Після цього рекомендую вам, якщо ви дуже втратили зв'язок з реальністю, ви настільки розслабились, що або задрімали, або заснули, або відключились. Це нормально. Якщо так стається, то просто поспіть після того. Але щоб вернутися в реальність, попробуйте отак пожмакати ваші руки, понапружувати м'язи ваших ніг і попробуйте вернути себе до реальності для того, щоб продовжувати робити ваші справи, якщо це не вечір, якщо це не перед сном. Друзі, для мене дуже важливо почути фідбек. Не знаю, чи ви практикуєте такі вправи, чи робили ви раніше, але, друзі, для мене фундаментально важливо, напишіть, будь ласка, просто зараз, якщо ви робили цю вправу, якщо ви пробували разом зі мною розслаблятися, напишіть, як вам, як ви почуваєтесь. Для мене це дуже і дуже важливо. Я обіцяю кожному дам відповідь, можливо, допоможу чимось у коментарях. Друзі, я дуже-дуже дякую всім, хто додивився до цього моменту. І як вже стало традицією на нашому каналі, я дуже прошу вас, напишіть, хто додивився це відео до кінця і хто практикував е, вправу сканер тіла разом зі мною. Це вже наш клуб тих, хто дивиться до кінця. Я вас всіх дуже-дуже люблю, дуже обнімаю і обіцяю вам, якщо ви дивитеся всі відео до кінця, то при записі на терапевтичну групку вам буде знижка десять відсотків. Просто вам треба буде вказати при оплаті, при бронюванні дивлюся відео до кінця в коментарях. Тож, друзі, дякую вам дуже за увагу. Чекаю вас в коментарях, чекаю тих, хто наважиться піти зі мною разом на терапевтичну групку для того, щоб допомагати собі, піклуватись про себе і зцілювати свої рани. І до нових зустрічей. З вами був ваш Василь, клінічний психолог.